Ти не лінивий, ти просто не відчуваєш, що це має значення. І в цьому місці зазвичай стає тихо, бо зарплата є, графік нормальний, робота не найгірша, а всередині ніби порожньо. Ні болю, ні радості, просто нічого. І ця тема болить саме зараз, бо зовні все ніби склалось. Ми живемо не в голодні часи, у більшості є робота, техніка, доставка їжі, інтернет. Але дивна річ, чим більше нормальності, тим менше відчуття, що ти на своєму місці. Про це думають майже всі, але вголос не говорять, бо як це звучить? Мені погано, хоча в мене все є. <laughs> Незручно, навіть соромно. І часто бачу одну і ту саму сцену. Людина їде з роботи, в навушниках щось грає, вона не втомлена фізично, не зла, не зламана, вона просто порожня. І в голові крутиться в такий момент дивний внутрішній діалог. Ну окей, я зробив, що треба, отримав гроші. А далі що? І це не про люблю, не люблю роботу. Це про відчуття, що твій день не залишає сліду. Ні в тобі, ні в світі. Нам довго продавали ідею, що цінність – це стабільність. Контракт, посада, зарплата раз на місяць. І, чесно кажучи, це працювало. Колись. Але тепер світ дивний, він міняється швидше, ніж оновлюються посадові інструкції. Ти можеш бути потрібним системі і водночас повністю замінним. І отут починається внутрішній конфлікт. Ти ніби робиш все правильно, але не відчуваєш себе живим у цьому процесі. Ще один парадокс. Ми стали дуже ефективними, автоматизованими, оптимізованими. Але відчуття значущості не масштабується. Його не можна додати через KPI. Можна отримати бонус, підвищення, нову назву посади і все одно ловити себе на думці. Якщо завтра цього не буде, що реально зміниться? І тут я не кажу, що треба кидати все і йти в гори. Це теж популярна ілюзія, наче сенс лежить десь далеко, якщо достатньо різко змінити декорації. Можливо, проблема не в роботі, а в тому, що ми перестали розуміти, для кого і навіщо ми це робимо. Не для компанії, не для резюме, не для абстрактного успіху, а для себе. Відповіді часто немає. І ось кілька незручних питань, без правильних варіантів. Якби твою роботу прибрали завтра, що б ти реально втратив, окрім доходу? Ти працюєш там, де можеш щось створити, чи просто обслуговуєш процес? І найгірше, як довго ти готовий жити без відчуття, що це має значення?
Я не маю відповіді, серйозно. <laughs> Я просто йду містом і думаю, що, можливо, відчуття цінності – це не про статус і не про гроші, а про момент, коли ти розумієш: я тут не випадково. А може, я помиляюсь. Цікаво, як ти це бачиш. Напиши в коментарях.